Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні печиво з смаком з мого дитинства. Я думаю, що печиво на м'ясорубку готували всі. А я хочу вам про це нагадати і поділитися своїм перевіреним дуже смачним рецептом, яке зараз обожнюють і мої діти. Залишайтеся зі мною, зараз я детально вам розкажу. Я буду готувати все в чаші міксера, в мене він гарно справляється, до борошна додаю смалець і перетираю це все. Крихту смалець має бути кімнатної температури. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Якщо у вас немає міксера, руками це тісто замішується теж дуже легко. Коли борошно перетерлося із смальцем, додаємо сюди сметану, яйця, цукор. Звичайно, я ще додаю ванільного цукру. Якщо ви боїтеся використовувати смалець, можете замінити його і на вершкове масло, або ж візьміть пропорції 1 до 1 вершкове масло і смалець. Але так як у нас смалець домашній, то я думаю, що смалець, можливо, ще корисніше, ніж за теперішнє магазинне масло. Додала сюди ще розпушувач і замішуємо таке м'яке масло, яке не липне до рук. З ним вже приємно працювати. Я розділила тісто навпіл, одну половину відправила вже в холодильник, а до другої додала ще алкалізоване какао. Хочу зробити його шоколадним. Це тісто виходить більш таким тугим. Я його також беру в пакетик і в холодильник буквально на півгодини. І розпочинаю формувати це печиво саме із шоколадного. Воно таке твердіше виходить. Формую разом зі своїми помічниками. Скажу, що на цю насадку, яка йде в наборі до електричних м'ясорубок, робити це не так добре. Знаєте, колись у нас була ручна м'ясорубка, там були такі спеціальні насадки, треба їх взяти, привезти собі додому. Ними робити набагато зручніше і печиво виходить красивіше. Але я ж вирішила відзняти вам рецепт, бо часто так роблю з дітками. Добре, що є такі помічники. Загалом, з помічниками робиться досить легко. Духовку розігріту до 180 градусів 15-17 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Поки в мене випікається перше деко, ми паралельно вже робимо і формуємо друге. І ось так разом із моїми помічничками все швиденько поробили. Їм вже ж не терпиться це все скуштувати, треба пробувати гаряченьке. Виходить велика порція смачного, пісочного, дуже ароматного печива.
Маленький дуже гарячий. Отут покладу тобі, хай холоне.
Рекомендую вам, друзі, зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами.
Маленький, хай холоне.
А якщо вам сподобалось, підпишіться на мою сторіночку, якщо ще цього не зробили, і напишіть про це в коментарях. За бажанням посипаємо цукровою пудрою, заварюємо ароматний чай і насолоджуємося. До нових зустрічей!
Ніхто буде без горішків.
Скоро треба вже лягати.
Вийшло. Ну ви вже пробували, і я вже пробувала дуже, а з пудрою ще ні, дуже хрумке.
Я люблю какао. Ми з пудрою не беремо.
І гарно пісочне.
Вкусно.
Якби цього білого не було, то було б вкусніше.
Тобі не подобається пудра?